Ну що, друзі, доброго ранку. <laughs> Привітайся ти. Доброго ранку, ви знову на сільському подвір'ї. Бачите, як мене чоловік підводить? От молодець, не? Курець!
А йди щасливо, йди.
Так, якби вже ту курящі роки би перевів на пенсійні, то вже б міг йти на пенсію. <laughs> Ой, дощик, болото. І як завжди, я у резинових чоботах. А ти свої ласти взяв?
Я взяв.
<laughs> Взяв ласти. З позитивом на роботу. Охорона ззаду.
Гвера немає.
Охорона до півдороги, бо треба чоботи забрати. Отаке у нас болото. Дощик пішов, осінній дощик. Але дощик не був холодний, чоловіче.
Ні.
Дощик холодний не був, але болото зробилося. Калабанька за калабаньку, калабанька за калабаньку. Вечором сидиш після роботи, прийду, таких ідей багато, так би хотіла щось розказати, щось поділитися якимось думками щодо цієї всієї ситуації. А рано, коли приходиться знімати, ти вже нічого не пам'ятаєш. Але все рівно, сама найкраща дорога то додому і з дому на роботу, бо там гроші дають, ні?
Так.
<laughs> А так, на позитиві треба йти на роботу, а не казати, що робота погана, та робота не хочу. На роботу йти треба як на свято, особливо в селі.
Що, може, давай вже мої кросівки
Ні, на горі.
на горі аж?
Так.
Що, хочеш зі мною подолати гору задишку?
Так.
<laughs> І це болото, що нанесло.
Так, це болото що м'ясо.
Але й не дуже то вже й болото, вже дивися, вже камінчики. Вже попромивало. Ой, ця гора задишка. Боже, Боже. З гори добре йти з роботи. З роботи йдеш і собі думаєш, о, я сьогодні щось заробив за цілий <laughs> день. І йдеш щасливо додому, а з гори йдеш і відпочиваєш. Головне, би за ці камінчики не зашпотати. <laughs> Ой, ой, гора задишка. Це капець. Чоловіче, бувай здоров.
Опа.
Гарного мені дня. <laughs>
Тримайся.
Ремінця, бо я се кручу. Все, перезулася, пішла на роботу. Далі вже такого болота нема, то вже буду трохи обминати, обходити кругом кругом, кругом і около. Ой. Але нічого. Яке у нас небо сьогодні гарне. Такі клочки хмар, сонечко десь там далеко, а так було зранку ясно-ясно. Хмарки заходять. Отаке небо було ясне зранку. А зараз таке підходить. Ну нічого, дякуємо Богові хоча б за таке небо. Що зробимо? І за такі калабаньки, що нам Бог дав дощику. Є ж питання, якою стороною це все діло обійти. Ой, добре. Все, пішла я на роботу. Всім гарного, спокійного дня, святої неділечки. Хто відпочиває, тому гарного відпочинку. Хто спішить на роботу, так як я, тому гарного продуктивного дня.
Дай Бог, щоб він видався нам тихим, спокійним, щоб ті люди, хто йде на роботу, були врівноважені порівняно до інших людей. І, як я завжди кажу, на цьому все. Заходьте ще. Буду рада новим гостям, новим підписникам. Далі буде цікавіше, бо коли я вдома, коли мені випадає вихідний, то я тоді стараюся назнімати вам хазяйства нашого. А коли я йду на роботу, то якби хочеться поговорити, але я завжди забуваю, про що я хотіла поговорити. Всім па-па-па-па, до побачення.